Виконуємо номер 984 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди градусну міру кута між стрілками годинника, коли вони показують завдання перше 5 годин, завдання друге 6 годин, завдання третє 11 годин і четверте 14 годин. Приступаємо до виконання завдання. Розглянемо, який ж кут між стрілками годинника, коли вони показують 6 або 18 годину. У нас між стрілками годинника у цьому випадку розгорнутий кут. Між 12 і 6 у нас 6 поділок, тому коли стрілки годинника показують 1 годину, це кут між стрілками у нас буде 180 поділити на 6 і буде 30 градусів. А тепер переходимо безпосередньо до виконання завдання. Значить, перше, у нас стрілки годинника показують п'яту годину. 30, 1, 2, 3, 4, 5. Помножимо 30 на 5. Це буде 150 градусів. Отже, коли стрілки годинника показують п'яту годину, у нас між стрілками кут 150 градусів. Далі наступне завдання між стрілка 6 годин. 6 годин ми розглянули. Отже, між стрілками годинника розгорнутий кут – це 180 градусів. Запишемо 180 градусів. Завдання третє. 11 годину. 11 година у нас між стрілками годинника 30 градусів. І останнє четверте завдання, коли стрілки показують у нас 14 годину. 30 градусів між цифрами, тому 30 множимо на 2. Дорівнює 60 градусів. Ми знайшли градусну міру кутів між стрілками годинника, коли вони показують 5 годин, 6 годин, 11 годин і 14 годин. Номер 984 виконано.